Друзі, всім привіт! Запрошую вас до нашого е, читацького клубу. Продовжуємо читати казки. Так, ми всі в зборі і починаємо читати казочку. Так. Десь так приблизно. Сьогодні казка називається про богатиря Сухобродзенка Івана і Настасію Прекрасную. В одному царстві, в одному государстві жив собі мужик і мав два сини. І ростуть вони не по роках, а по годинах. Так ростуть, як із води йдуть. Отдав їх батько в школу, і вони там так грамоти набрались краще того, котрий їх навчав. Приходить старший син до свого отця і говорить йому: «Батько мій любий, дай мені лучок і стрілок пучок, я поїду собі лицарства діставать». Батько його заплакав, дав йому коня, і поїхав той аж в десяте царство. В'їхав у степ, нап'яв собі намет і ліг на дванадцятеро діб спати. Проснувся і почав із бабою воюватися. На великий час пробув, пробув сім літ. Тоді догнав його брат менший. Приходить той менший син до батька і каже: «Батько мій любий, дай мені лучок і стрілок пучок, я піду собі лицарства діставать». Дав йому батько коня і все, що необхідно, і виряджає його, і каже: «Їдь, каже, сину мій милий Іване, їдь, Бог з тобою. Буде тобі в степу, може трапитися із яким лицарем биться. Вперед не бийся, а розпитайся, як звуть, бо, може, наткнешся на брата. Ти будеш Сухобродзенко Іван, а той Сухобродзенко Василь». <clears throat> Сів той на коня і поїхав. А їде аж у десяте царство. Коли дивиться, у степу стоїть намет, коло нього стоїть кінь, полум'я п'є, а яру пшеницю їсть. Пустив коня до коня, кінь з конем не б'ється, пустив хорта до хорта, хорт з хортом не кусається, пустив сокола до сокола, сокіл сокола не кусає. Входить той молодець у намет, а там лежить богатир, на дванадцятеро суток спати ліг. Він коло нього походив, походив і сам у тому наметі ліг спати. Дванадцятеро діб спав. Тринадцята кінчається.
Не за великий час прокидається той старший. Коли дивиться, лежить хтось коло його. Ухопив меч і хотів йому знести голову з плеч. Далі роздумався. Коли, думає, він на мене сонного не напав, то і я його не буду зачіпати. Нехай проспиться, і я його розпитаюся, що воно єсть таке. Проспався той, прокидається, умився, помолився Богу. Той старший не знає, що то його брат. Став приймати його, стали вони пити чай. Напились чаю, от він йому й каже: «Ну, тепер сідаймо на коні і їдьмо в степ биться». Поїхали, почали битись. Вдарили раз, отскочили, вдарили другий раз, отскочили. Після розігнались третій раз. Старший меншому хотів голову зняти. Менший нагадав батьківське слово та взяв і упав з коня і говорить: «Хто ти єсть такий? Постій, не бийся». Той каже йому: «Я Сухобродзенко Василь». А менший йому каже: «А я Сухобродзенко Іван». Тоді старший брат скочив з коня, ухопив його за шию, заплакав і каже: «Єсть ми рідні брати, годі биться, ходім у намет». Погуляли собі, і старший брат каже: «От що, брате, тепер ми погуляєм, ти odpoчивай, а я поїду в степ, бо вже сьомий год я воюю з бабою. Так мені треба їхать з нею воювати. Поїду і я з тобою, каже менший. Ні, ти зоставайся, бо ти ще молоденький, так щоб тебе там не вбили, поїду я сам. Той почекав трохи, поки той зник, осідлав свого коня і поїхав за ним у погоню. Приїжджає, дивиться, той вже воює. Він зліз із коня, як махне мечем, то на той бік як полова, а на цей бік як солома. Дивиться, що та баба утікає. Він погнався за нею, а вона в нору хотіла. Тільки він догнав її над норою, як махнув мечем, так і так і утікла в нору. Стоїть він над норою і жалкує, що тільки половину одрубав. А старший брат ходить і шукає його, думає, що він вже давно вбитий. Ах, Боже мій, тільки нажив собі брата, а він уже вбитий. Тільки дивиться, аж його брат сидить над норою і плаче. А чого це ти, мій братику, плачеш? Як же, каже, мені не плакати, коли у сю нору утекла проклята баба? Та чорт її бери, нехай утікає. Е, ні, каже, не хочу я її стерву вит... витягну. Рви конину да плети канат. Виплели канат, і пішов один у ту нору, а брат каже: ну, глядиш, як я стрепену його, щоб ти мене тягнув.
Входить туди, дивиться, сидить дівиця, красавиця і хустки гаптує, і, побачивши його, каже: Слихом слихати, Сухобродзенко богатирі у вічі видати. Сухобродзенка богатиря у вічі видати. Чого ти, говорить, сюди так глибоко забився? Сюди, каже, побігла баба, так я хочу її звоювати. Не звоюєш ти її, говорить вона. Як мене візьмеш за себе, так я тобі поміч дам, і ти тоді її звоюєш. Я тебе, говорить, за себе не візьму. А єсть у мене на горі старший брат, так за того йди. Іди ж, говорить, і дивись за грубкою. Вона сидить за верстатом і військо тче. Іде він і дивиться, сидить на одній половинці баба, на сей бік кине люлька й бардак, на той бік кине військо й козак. Він підходить і каже: Здрастуй, бабко. А здрастуй, мур мій сину. Одрубав мені половину бока, ще й сюди прийшов. А що, будем биться чи мириться? Ні, бабо, не того я сюди забрався, щоб мириться. Ну, ходім на тічок, давай биться. Як узялися биться, узялися биться, ні той того, ні той того. Баба утомилась і каже: Син, дочко, під його горох, а під мене уголь. А, сип, дочко, під його горох, а під мене уголь. Та дівка як підправить під нього уголь, а під неї горох, то баба тільки коліньми нац-нац-нац, а він їй зверху. Баба почала знов кричати до дочки: Сип під нього горох. А дівка підправилась та ще й її підбавила гороху. Баба упала, а той її убив. Після взяли удвох з дочкою і понабирали всякого добра, одіяння. Той стрепенув і їх витягли наверх. І взяв він ту дівчину старшому брату за жону, і поїхали вони у намет. Він, молодий юнак, зморився і ліг спати, а вона каже мужу: У мене, каже вона, є сестра, ще краща од мене. Вона думає, що той спить, а той все чує. А де ж вона? Питається її муж. Украв білий полянин за жону собі. А як же її звуть? Прекрасная Настасія. Той, молодший син, встав, умився і осідлав коня і поїхав. Старший брат і питається його: куди ти, мій братику, їдеш? А що ж, каже брате, тобі дістав жінку, поїду й собі діставати. Приїжджає він у десяте царство. Дивиться, стоїть хатка. Він до тієї хатки помолився, баба очинила двері, а у баби голова обручем збита. А слихом слихати Сухобродзенко богатиря у вічі видати, то було чутно, тепер і у вічі видно, чи по волі, чи по неволі, куди тебе Бог несе.
Що, стара, чи не чула де про білого полянина? Сам білий, поле біле, хорти білі, усе біле. Не чула, говорить, їдь до моєї сестри середульшої, може, та тобі скаже. Нічого тобі, голубчику, і попоїсти дати, хіба на головку капусти, може, де попариш та з'їси? Угу. Він взяв і поїхав. Стоїть хатка, він до тієї хатки молитву сотворив, баба одчинила двері, двома обручами у неї голова збита. Слихом слихати, Сухобродзенко богатиря у вічі видати, куди тебе Бог несе? А що, говорить бабусю, чи не чула ти нічого про білого полянина? Сам білий, поле біле, хорти білі, коні білі, усе біле. Ні, каже, не чула. Їдь до моєї старшої сестри, може, вона знає. Нічого тобі, голубчику, дати на дорогу, нічого тобі, голубчику, дати на дорогу. На, візьми крупиць пшоняних трошки, може, да кашу звариш. Поїхав він. Дивиться, іде заєць, і четверо маленьких зайченяток лізуть за ним, так бідні похудли. Він узяв головку капусти, розрізав на чотири частини і кинув їм. Зайчики поживились, а заєць і каже йому: «Спасибі тобі, Сухобродзенко Іване, що ти моїх діток поживив, я тобі у великій пригоді стану». Поїхав далі. Дивиться хатка. Він сотворив до тієї хатки молитву, баба очинила двері, трьома залізними обручами у неї голова збита. Слихом слихати превеликого богатиря Сухобродзенка Івана у вічі видати. То було чутно, а тепер і у вічі видно. Чи не бачила бабусю, питається той білого полянина. Сам білий, поле біле, кінь білий, усе біле. Не бачила, каже, їдь до мого найстаршого сина. Як він тобі не скаже, то вже ніхто не скаже. Нічого тобі, мій голубчику, дати попоїсти, одним одне поросятко маю. Візьми хіба вже й те, де-небудь заріжеш собі і поживися. Іде він, аж коли бачить, іде качка і маленькі каченята веде. Маленькі біднячки поприставали. Він подивився на них, взяв да й висипав їм пшоно. Вони підкріпилися, а стара качка й каже йому: «Спасибі тобі, Сухобродзенко Іване, що ти діточок моїх трохи підживив. Я колись тобі у великій пригоді стану». Він собі й думає: Господи Боже мій, в якій пригоді вона мені може стати, що вона сама така маленька. Поїхав далі. Бачить, іде вовк і веде за собою вовченят. Тії вовченята поприставали. Він дивився, дивився на них, і жаль йому стало маленьких вовченят. От він взяв, да й кинув між них те порося. Вони розірвали його і підкріпились. Тоді вовк обертається і каже йому: